Привіт усім, привіт. Давно не бачилися, дуже давно. Я пам'ятаю ще колись. Це прямий ефір, до речі, рахується прямий ефір, той, який я колись проводив, етер, точніше, давно не говорив, який я колись проводив для, так би мовити, своїх, тим, тим, кому подобається, що я розповідаю і як я розповідаю. Ось. Ем, я розповім сьогодні, продовжу історію. Останній етер був ще про виїзд після повномасштаб... ну, в момент повномасштабного вторгнення з України. Потім мільйон всього змінилося. Я був у Франції, був, був у Польщі, Швеції, Франції. Коротше, повернувся до України. І врешті зараз я у Великій Британії. І хочу розповісти загалом. По-перше, ті, хто чекають аудіокниг, їх, на жаль, більше не буде, бо мені е, прислали попередження за Гарпер Лі, що порушення авторських прав і так далі. Я, блін, ніби досліджував це, мені казали, що можна, навіть з юристом консультувався, але, мабуть, не все можна. От. Бо я, в мене були сумніви, що не можна, якби, таке робити. Ось, і деякі книжки я навіть не начитував, бо хвилювався, що якраз і станеться щось таке, типу, ну, я не хотів, бо як українські книжки класні, які я би хотів начитати, сучасні, але не начитував, бо якби це ж збиває продажі і так далі. От, тому, але якщо ви з видавництва або дружите з видавництвом, або готові по м, говорити з видавництвами, домовитись якісь класні книжки начитати, щоб я начитав, е, буду радий поспівпрацювати, бо в мене тут купа книжок, які я взяв, і українською мовою, щоб начитувати, і тут я такий, мене, ну, прислали попередження в Ютубі, видалили відео Гарпер Лі. Ось. А якщо захочете, воно в мене збереглося, я можу вам просто як надіслати його, послухати. От, те, що було. Можна було, звісно, викрутитися, написати, записати старий Гарпер Лі, взяти з інтернету, не купувати книжку, а взяти з інету, є в вільному... Ну, я не знаю, наскільки то теж офіційно дозволено чи ні, але я знайшов в електронному вигляді сімдесят якогось року видавництва е, «Вбити пересмішника». Ось.
Я роблю вперше запис, не прямий етер, і мені супер, е, не те щоб дискомфортно, я супер хвилююся, не знаю, чи я, я не знав, я на, довго наважувався на це. Е, бо, власне, чому, я перше поясню, чому я роблю ці прямі етери. Е, тут є дві причини. Перше, е, чи три навіть причини. <laughs> Перше, мені хочеться якось мотивувати, надихати людей. А друге, мені подобається розповідати, якось рефлексувати. Це певна психологічна розрядка і так далі. Мабуть, навіть є чотири. Третє, я люблю розповідати. І четверте, це якраз таким чином, в певній мірі, я собі очікую, ну, не те, що очікую, ну, а може очікую, та, е, отримати якусь підтримку від світу і від вас, зокрема, тих, хто дивиться це відео. Е, ставте вподобайку, поки ви не втекли з нього. Е, ось, підписуйтесь на канал. Е, сьогодні я розповім е, коротко якісь, що я, де я, і, можливо, продовжу історію з виїздом, бо мені хоч хотілося давним-давно робити просто, знаєте, як щоденник, е, такий раз в тиждень чи раз в якийсь період своїх думок, е, історій, що в мене відбувається, але, на жаль, якось коли я був у Франції, тоді, коли я записав, то єдиний був ефір, який я записав, е, але коли тобі дуже погано, ти не можеш розповідати. І це, ну, не, не можеш витрачати енергію на соцмережі, на розповіді про те, що... Ну, це я про себе говорю, я не говорю про інших людей. Ті, хто може розповідати, я вважаю, що це класний скіл, е, ділитися своїми негативними, ну, негатив, ну, тяжким досвідом, скажімо так. Да? Я не можу називати негативним досвідом, е, ось, е, але тяжким якимось досвідом. І тому, так, тому так, е, мені дуже потрібна <laughs> ваша підтримка. Я сподіваюся, скоро я сформулюю, що я, як, е, що, що я е, хочу розповідати. Ви е, матимете запитання або вже маєте. В мене є ще кілька ідей, е, про що можна розповідати, але е, маєте запитання, запитуйте. І я з радістю наступного разу відповім, бо тоді, коли були прямі етери, трошечки було простіше і спокійніше мені, через те, що я е, знав, що хтось там дивиться і ставить плюсик, навіть якщо це було там дві чи три, чи одна людина, це було все одно приємно.
Бо, як колись казав мій товариш, коли я приїхав до Франківська, вперше виступав публічно в Urban Space сто, я дуже хвилювався, типу, що не буде людей, чи я погано розповім ідею, про що я хочу розповідати, так би мовити. Він каже, якщо ти зміниш свідомість хоча б однієї людини, це вже буде круто. Типу, ти вже щось зробив, тому якби незалежно там двадцять-п'ятдесят людей, але е, якщо хоча б одна з них змінить якось мінімально свій світогляд, це вже буде, якби ти не дарма все це зробив. Е, ось. І тому сподіваюся, що ці розповіді якось допомагатимуть вам. Я все хочу придумати, сформувати, про що я розповідатиму. Колись я розповім, хто я, що я, нормально. От я тільки що подумав, от вам розповідав ще раз, для чого ці прямі етери, ну, для чого ці етери я розповів, а хто я, що я, розповім іншим разом, я думаю, бо хочу продовжити попереднє. А, і розповісти ще ідею... Е... Ні, я розповім апдейти вам. Окей, я вам розповім <laughs> апдейти по моєму життю. Тож, так як я сказав, я зараз у Великобританії, під Оксфордом за тридцять кілометрів десь від нього, вже без авто, і я в такому маленькому поселенні на шість тисяч населення, і я ще й так на околицях його. Тому мені трохи <laughs> дуже сумно і самотньо тут часом буває. Але чому я тут? Бо я збираюся навчатися на song, ну, на, не, вже не на songwriting, я змінив трохи на music production і music business у Брайтоні, це на півдні Англії. Ось, і зараз в мене такий черговий період поневірянь, страху, хвилювань і так далі, бо багато всього не вийшло. Коротше, мені треба справді розповідати все по порядку буде з початку повномасштабного вторгнення чи продовження історії про то. Я не дуже хотів би про то багато говорити, бо, як і більшості з нас, ну, чи всім українцям навіть, то все дуже тяжко було пережити і досі, в принципі, переживати складно, але не хочеться той досвід знову. Я коли просто розповідаю, я заново переживаю те, що я переживав. Однак тепер, через скільки там, півтора роки майже, чи вже півтора роки, вже півтора роки, я якось, знаєте, трохи то все попустило мене, і воно в мене не таке погане, я вже можу подивитись трошечки з іншої точки зору. Це. Коротше, я в Чіпі Нортоні, У мене все ок. Я намагаюся трохи схуднути, бо я дуже розкабанів за останні три-чотири роки, насправді, аж за останній рік-півтора ще більше, мабуть. Ось. У мене в цілях є переплисти англійський канал, я займаюся цим. Але про це потім. Блін, я не знаю, мені так... Та, я буду розповідати просто про продовження після повномасштабного вторгнення. Я не думав, що я буду розповідати. А, ще історія в мене є... До мене звернулося видавництво. Чи не хочу я записати книгу, написати книгу і видати з ними. І я якби супер-мега радий, бо я майже завершив про автостоп же ж тоді, так і не, не опублікував її. Але не склалося поки що. І потім я теж розповім, чому. А, інша ідея, про що я би думав розповісти взагалі, коли я був вже тут, я в Британії з двадцять сьомого грудня двадцять другого року. Я, правда, їздив до України після того ще в квітні на дванадцять днів, а потім ще на місяць майже в травні-червні, в червні та ось. Тож, тож, я продовжу <laughs> з повномасштабного вторгнення. Да, я, я навіть не думав, я вже забув про ці всі штуки і не готувався про це. Ще раз відійду останній раз від теми, блін, одинадцять хвилин, непонятно про що тренджу. Поставте плюс... А, ні, плюсик тут не спрацює, бо це не прямий ефір. Якщо ви зараз слухаєте і мені ще якось вдається втримати вашу увагу, і ви не вимкнули це, напишіть, що ви ще тут. А можете перед уходом піти на... Коротше, коли будете йти, скажете, все, ти задовбав. Напиши, напишіть це теж. Е, тільки в хорошому сенсі, не ображайте мене. Я дуже чутливий. Е, ось. Фух. Та, остання штука, про яку я хотів, і, можливо, я буду все ж писати про це книгу, а не про, а не продовжувати про автостоп. Бо автостопом я подорожував тоді ще й у Білорусі. І це трошечки так дуже контравертивно, чи як то кажуть, в теперішній час розповідати. Треба обережно і правильно подавати цю інформацію, або взагалі краще не подавати, щоб не травмувати.
Нікого зайвий раз. Е, ось. Тож, е, ідея була другої книги, яку я, можливо, почну писати, можливо, ні, я не знаю, я ніяк не можу зрозуміти, що я хочу в цьому житті робити. Хоча все очевидно, я начебто знаю, що я обожнюю музику, мені легко дається, в принципі, писати її. І я маю чимало вид-, відгуків позитивних про це, просто її треба допрацювати, якісно записати, зробити. І це для мене насправді дуже цінно. Я сподіваюся, що якось в, не знаю, чи на цьому каналі, чи створю інший канал і продовжу якось то розвивати і музику, і пісні, і вірші, і так далі. Коротше, хочеться мені багато всього. От. І, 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 і. Тому, да, не знаю, може на цьому закінчити. тринадцять хвилин. Вам добре, ви на Ютубі можете подивитись, закінчив він чи ні. тринадцять хвилин, ага, вже закін. п'ятнадцять хвилин відео, значить вже закінчує. Фух, сорян, я просто дуже-дуже е, і хвилююся, і розгублений. Але треба з чогось починати, знаєте, ти дуже довго, коли боїшся щось робити, чим довше ти відкладаєш це, тим менша вірогідність, що ти це зробиш. І навіть нехай це буде отак, як я <laughs> зараз роблю, але краще це з чогось почнеться, бо з часом воно все в голові структурується і, можливо, ви, глядачі, щось мені підкажете теж. Тож, друга історія про книжку, яку я думаю писати, думав писати, і я думав взагалі робити прямі, не прямі ефіри, але записувати відео, інтерв'ю з людиною колись у Львові, тому я, власне, їздив в квітні, але все не склалося тоді. І про, про якраз, так, знаєте, глибше розповісти. Ну, хто не знає, не бачить, ну, не бачить, да. Я якби на візку, бачите, у, пересуваюся. От, тому, е, та, думав розповісти так більше про травму, всі етапи, бо від, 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 якби, від самої травми, як я це сприймав, як я переживав і так далі. Бо, як я казав, типа, не люблю в негативі грузнути чи в чомусь тяжкому, бо я це все переживаю сильно внутрішньо заново. І часом з людьми складно, бо якщо їм боляче, <laughs> мені дуже боляче теж. І це трошечки, і, і я через це теж страждаю, коротше. Я, я, я сподіваюся, я знайду вихід з того, якби це, з цієї ситуації, якби Е, бути. Мені ок, коли я <laughs> страждаю, коли мені тяжко, боляче, там, фізично, морально і так далі. Ну, не те, що ок, але якби я це можу переносити, а коли хтось, то я цього не можу, ну, мені дуже складно. Е, але залежить, все залежить теж. Коли треба щось зробити, то там, ну, я просто згадую бабусю, коли їй треба було уколи в сідницю колоти, там ще якісь штуки. Якби я це робив, мені це ок. Е, там лікування і так далі, коли ти щось робиш, можеш якось вплинути на ситуацію. А коли якби людина страждає, ти з цим нічого не можеш зробити, і чуєш це і так далі, це дуже тяжко і складно. А, та, бачите, я починаю говорити і згадую навіть, що ми, коли бабуся померла, то я досі не прорефлексував, так би мовити, то все. Хто знає мене, хто підписаний на, в Instagram, то знаєте, наскільки близькі стосунки в нас з нею були, наскільки вона мені важлива була. І разом з тим багато чого я не розповідав теж. Мабуть, це іншим разом. Я зараз розказую мільйон всього іншим разом, тому ви там пишіть, що би ви хотіли почути перше, і в коментарях, і голосуйте там чи ще щось, і тоді я буду, виходячи з того, думати, про що розповідати. Ну, сподіваюся, воно вам буде цікаво. А як, а як ні, то нічого, я е, порозважаюся, як я, як я кажу, трошечки сам порефлексую. Це певна терапія. Особливо зважаючи, що в мене немає тут е, близьких знайомих чи знайомих взагалі якось. І в Україні насправді було легше. От я там з вересня по грудень був, попри те, що якраз тоді в жовтні почали бомбити. Е, там були там сім'я, там друзі, всі, коротше, і якось веселіше. І ти так само в тому самому місці, що і всі, і ти такий, а я можу жартувати, прикалуватися, жити спокійно, так би мовити, бо я ж тут так само, я не в безпеці. Ну, власне, перейду, мабуть, до, до продовження попереднього етеру. Ви можете знайти попередній якраз про повномасштаб, ну, про те, як ми виїжджали з сестрою і з моїми племінниками. Ще я виїжджав з Сєвєродонецька, з Старобільська, з Сєвєродонецька заїжджали потім. Ну, коротше, можете подивитися попереднє відео, я його ще записував у Франції. Мені було тоді дуже соромно, що я там записую.
<laughs> Хоча в мене там такі умови були, що е, якби теж. Коротше, знаєте, коли тобі ніби більш-менш ок, боїшся осуду, коли повна срака, то можеш і записувати. Ну, це якісь мої, знаєте, такі штуки, які треба пропрацьовувати. Я впевнений, певен, що не тільки в мене є таке було. Ось. Е, цілих вісімнадцять хвилин, дев'ятнадцять наговорив і навіть не цей, не, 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 коротше, не знаю. Можу говорити <laughs> далі. Окей. Вау. Ні, я, мабуть... Я хочу сказати, що я, мабуть, закінчу на цьому, але ні, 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 треба продовжити. Я просто не був готовий. Капець, я забираю вас час, це в мене таке відчуття. Я просто дивлюся, знаєте, як блогери там е- підготовлено, в них все структуровано чітко, там тема, е- підтеми, тези і так далі. Можливо, я колись до цього доросту, якщо воно мені справді потрібно буде. Ну, просто я зазвичай, я шарю, що ага, я хочу розповісти цю історію і розповідаю. Цей етер для мене насправді е, пробний, так би мовити. Я хочу просто е, запустити, знаєте, відпустити свій страх і подивитися, що це не так складно, почути якісь відгуки від своїх, не, не кажу про нових підписників чи навіть тих підписників, які є, бо багато з них хто просто підписалися, бо я начитував аудіокниги українською. Мені справді дуже хотілося то поширювати, і, можливо, якось я придумаю так, щоб і записувати їх, і поширювати українське, але разом з тим не порушувати авторське право, тобто і, і залучати людей, там, купувати ті аудіокниги чи що. Ми ж рухаємося до Європи, а не до... А, ну, і, а тому, а там краще <laughs> поважають авторське право там чи тут, от, аніж, аніж, аніж взагалі. Як і в Україні, так і в вже й не хочеться навіть називати ті країни якісь. Чи країну. От. Е, тому, да, я закінчу на цьому насправді. Опублікую. Е, і чекатиму від когось. Е, можливо, вам треба якісь, не знаю, поради або думки мої з приводу ваших хвилювань. Пишіть мені, до речі, я залишу, мабуть, тут адресу своєї електронної пошти. Якщо ви захочете, я можу щось проговорити. Я не психолог, не терапевт, але багато працював в цій сфері і сам з собою, точніше, і читав всяку літературу, і, не знаю, можливо, навіть я, зах... ну, я трошечки загорівся піти вчитися на терапію.
Але хочу з музикою все ж розібратись, так би мовити. І загалом з усім, для чого я в цьому житті, що я хочу. Власне, тому і ці ефіри частково вони мені будуть допомагати. Чи то визначитися, чи отримати підтримку від людей і зрозуміти, наскільки, не знаю, щось, щось зрозуміти. Або хоча б поговорити. От. Я признаюся, я мега радий, що я це зробив. Я зараз кажу, буду закінчувати, чекатиму якихось коментарів, побажань чи ще чогось. І сподіваюся, що ви дивитиметеся. Е, запитуйте будь-які теми, будь-які теми. Хочете навіть про доступність запитуйте. Я від неї втікав. <laughs> Якраз до повномасштабного вторгнення я планував вже покінчити з, з свою участь у цій сфері е, громадській. Але так не склалося. І, коротше, це історії на, на, на інші рази, я думаю, бо в мене трошечки хаос в голові, реально хаос. Ось, я сподіваюся, що ви в безпеці, сподіваюся, що ви маєте натхнення, енергію жити далі, бо складно в такі часи буває. Складно, коли тривало. І сподіваюся, що за цей час ви якось вже самі навчилися трохи справлятися з всім тим, що відбувається довкола, з усім, що сталося. От, і можете продовжувати жити, донатити на Зе Ес У і на якісь класні, хороші штуки, теж ініціативи в Україні, які допомагають людям. Але найважливіше те, що ви є, те, що ви живі. Е, от, е, і най-, найвища ціль в тому всьому, в першу чергу, ваше психологічне здоров'я. Е, знаєте, я сам страждаю іноді від того, що я ну, мало роблю, чи ніфіга не роблю там і так далі. Але е, і до себе я дуже вимогливий. Але якщо думати про інших людей говорити, то я як українець, е, я просто радий, що ці, що, ну, всі ті, хто є живими, вони е, є, є живі, залишаються живі, не здаються. Це, це найважливіше, якби, незалежно, чи ви можете щось робити, чи донатити десять гривень, чи сто гривень, чи, чи п'ять, от, чи можете якось допомагати там фізично, чи не можете. Просто те, що ви є, знаєте, що Ну, як мінімум я і ще багато-багато людей з мого оточення теж вдячні і раді, що ви просто є. Це, це безцінно, це нам потім, коли, знаєте, коли ви от там, коли ми потурбуємося про своє психічне здоров'я і будемо краще себе почувати, нам буде легше, ми будемо більш продуктивні і ефективні для нашої країни і для нашої перемоги. Ну все, закінчую. Надсилаю вам промені енергії любові. В мене вона є, ще сонце за вікном. Я не знаю, може там, я знаю, що в Києві було дуже спекотно е, ці дні. От, е, але тут все трошечки <laughs> інакше. Про погоду я колись теж розповім. Е, тож, так от. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, спокійної, мирної в першу чергу. Якнайшвидшої перемоги нашої України з найменшими втратами і найбільшими втратами ворога. Е, от. І до нових зустрічей! Сподіваюся, <laughs> вам це якось буде корисно. Па-па!